Друзяки, всім вітанечка. Дядя Вася з нами. А якщо дядя Вася з нами, це значить, що готова ще одна автівка в нашому колективі. Тож ми приїхали до гаража показати вам до повної уваги до вашої автівку, яку чекали багато людей. Це у нас Dacia Logan, ну той самий Renault Logan MSV, Універсал. Зараз покажу, він в найприємнішому кольорі. Ну от я вам чесно скажу, скільки було там дач, там оглядав, дивився. Ну це саме класнюче. Бо немає тих питань по багажному тому, де заправочна горловина, немає питань по стаканам, нема питань по порогам. Ну, от, знаєте, от із усіх представлених дач, що ми там оглядали на ринку колись, то я вважаю, що це вважаю, оця класна. І ми продавали людям теж, да? В якому чорному, по-моєму, кольорі була в тебе, да? Теж класно. І Сандеріка ми продавали дівчинки. Я показував, дядя Вася продавав, а я показував. Ну так вийшло, що дядя Вася був у відпустці. Заїхала тачка, до вашої уваги. Оглядаємо, гайда, а ви підписуйтесь на канал і коментуйте. От такий ось автомобіль. Отак сразу зауважу, щоб фоточку робити на фоні гаражу. Отакий автомобіль, чистий 12 рік, 1,6 газ бензинова версія. Гума на сезон достатньо, зимова європейська. У класному кольорі, поглядайте, дивіться, бамперочки всі в зазорах на місці, партроніки достановлені є, катафотики не тіліпаються, по дверям, як у них буває, там, знаєте, по низам, тут під ручками, дивіться, під цим всім, ніяких питань зовсім немає. Номерочки не вигорівші, свіженька автівка, вона заїхала на поза тому тижні, якщо я не помиляюсь. Да, їх їхала дві на автовозі, Toyota і оця дачка. Авенсіс і дача. Оце ось приїжджали вони, форточки у нас відчиняються з серединки. Це такий, зараз покажу, чому вони так відчиняються. Ну, я вважаю, апарат достойний вашої уваги. Зараз залетить отаке недовге відео. Давайте пробіжимося по порогах. Дивіться. Все, ні сколів. Є, знаєте, сліди експлуатації такі легкі-легкі царапки, але ж це ж не ржавчина, ніде нічого. По порогах рівненька, гарненька. По даху. Ні вмятинок, нічого, антенка на своєму місці. По капотику, дивіться. Просто є легесенькі сліди експлуатації. Ну, автомобіль не з автосалона, фари в гарному стані, на білій фарі вона. Радіатори під решіткою не висипані. Хто там, дивіться, хто там бачить їх, бачите? Все окей, радіатор кондьора, радіатор основний. Все окей, ну, все працює до кожної кнопочки. Отакий автомобіль. Гляньте, люстерки як виглядають, зеркала заднього виду. Бомба, просто подарок, подарок судьби. У нас машина 12-го року, вже отакі от ручки. Не отакі от, як от, знаєте, у старому, а отакі ось. У неї два склопідіймачі.
Да, два склопідйомники, п'ятиступ, 1,6 газ, бензинова версія, гляньте, кермо в оригіналі.
Шкіряне.
Не затерте, не зачухано, це не перетягнуто, це шкіряне саме з заводу. А сідушки, гляньте, зі вставочками. Комбінація, тут тканинка, а тут екошкіра. Хто там буде писати дермантин, пишіть, що хочете, а я вам кажу те, що бачу. Стеля, гляньте, в якому стані. Суперова тачечка. Саме головне, на ній 189 пробігу. І вона обслугована з блютузом, магнітолка з екраном. Давайте під капоточку. Педальний вузол, гляньте, оригінальний. Навіть не затерте нічого. Тут у нас все чистенько, не затерте, ніяких дірок. Оригінальні наліпочки, гляньте, це не наклейки, не самі клеїли. Це оригінально ще. Є обслуги Ельф. Наступна на 186.
Так як і під капотом ліс.
Да, так як і під капотом. Є наліпки. Гляньте, стан підкапотного простору. Звісно, тут тернули тряпочкою, тут тернули тряпочкою. Ну що ж дивитись. Але дивіться, стакани в гарному стані, не ржавчин, він кодик, хто там, читайте. Є обслуга по ельфу. Була 166 на 186 наступна. 24 рік. Бомба, гляньте, кондьорчик на місці. Не міняний, не роблений.
Новіший мотор, Льош, він іде вже з електропідсилювачем на старіших моделях. До 10-му році гідрач стояв, а тут вже електричний.
Був гідрач, да, отут стояв гідрач, да. А тут уже електро, да.
Це новий з 12-го року, це новіший мотор.
Зараз же ж усі машини, знаєте, народ, да? Що переходять на електрорульові рейки оці. Гляньте, подушечка, нічого не тіліпається. Дивіться, 3000 зекономлено.
Він трохи потужніший.
Бомба. 1,6, восьмиклоп. Звичайний. Кому неохота там заморачуватися з цим усім.
Газ працює ідеально на газ.
Ось буквально ГБО стоїть оригінальне, бачите? Заводське. Хто там буде писати, що фігня, фільтр, он, бачите, де стоїть.
Працює ідеально.
Огонь. Свіженький акумуляторик. Бомба. А ну, сделай запуск, дядя Вась. Давай покажемо, як він працює. Там герметик на місці. Там у нас по електриці все ок. Зараз нам покажуть, як він працює. Заведуть. А ну. Все. Джух. Може, через телефонний мікрофон буде гучно, ну але. Але працює гарно, рівненько. Не трусить, не тарахтить. Рідина оригінальна, жовтенька, бачите, по стоїчкам теж все ок. От зараз коліщата вивернуті, а підшипник не завернутий. Бачите, коліщата вивернуті. Значить, там все ок. Капотик без ржі, без всяких накладок, є обслуга. Автівка обслуговувалась. Бачите, 105, 149, 166, 184. Автівка обслуговувалась. Все. Тут ми глушимо. Два ключі, да, дядь Вася? Один ключик, на жаль, ну але я вам скажу, навіть у нас Роблять отакі звичайні ключики. Документація. Голландія ж.
Німеччина.
Німеччина, да? Гляньте, по дверям все ок, вообще. Тут теж все гаразд. Задній ряд сидінь. Ну, звісно ж, як і казали, комбінація. Звичайні мотилялки, склопідйомнички. Бо удач завжди у реношок, у логанів. Зачасту два. Два, просто два. Отак от виглядає воно все це зсередини, ручничок в гарному стані. Сідушечки. І саме найголовне, що я казав, що залишу трошки на потім. От чому в неї форточки стоять? Задній ряд сидінь, тобто третій ряд сидінь. Ну, сказати, що вони незручні, я не можу. Я впевнений, що ми тут вдвох з дядя Васею помістимося і зможемо ще їхати комфортно під стаканечки, да.
Найзручніші задні сидіння це в Логана.
І оці сідушки можна просто зняти, витягти, і у вас буде повноцінне багажне відділення. Давайте покажемо зараз, як воно там багажник цей виглядає. Як багажничок виглядає. Дві дверки шухлядки. Знаєте, у французів, лише у французів відчиняється і зачиняється останнім ліва двері, та, що до вулиці. Це безпека у них так зроблена. Так. Та все окей. Донкратик є. Ось отак у нас сідушечку клас. Убрали, витягли її.
А я покажу зараз.
Дивіться, як складається. Зараз нам дядя Вася продемонструє.
Оце раз, два.
Дивіться, хоп, отам він відстігнув і витягнув.
Рычажки нажав, червоний витягнув.
І у вас повноцінне розмірне багажне відділення.
Конечно.
По замочкам все ок, по швам все ок, я ж кажу. Ну от класно. От просто вона вся рівнесенька, вся гарнесенька. Кого цікавить автомобіль, який реально сів і поїхав. Ось такий автомобільчик є. Є у продажу. Гляньте, дверцята. От у них проблемні місця бувають, це у тих у наших, у офіційних. Це задні двері усі. І у багатьох логанів ви можете побачити, але не ті, які приїжджають з складу сідушки. Не ті, які приїжджають з Європи. Отакий автомобіль заїхав до нас до продажу. Зараз нароблю фоточки. А ви переглядайте там, збільшуйте. Заїхав до нас до продажу. Давайте він-кодик покажу ще. Отак вам покажу він-кодик, наліпочка на своєму місці. Хто там шукає, перевіряйте.
Є, Льош, повна історія Рено в мене в телефоні.
Здравствуйте, Оля.
По цій машині є повна історія Рено. Пробіг, все.
Гляньте, як тут все. Бачите, оце ж у них отут от, у ці місця зазвичай гніють. Ну, у наших, у офіційних, будемо так казати. І ті, які з вологого клімату. Тут усе окейно. Не кручено, все окейно. Для ГБО, бачите, встановлено, промазано все, щоб воно не гнило. Ну, хтось робив класно. Отакий автомобіль заїхав. Кого цікавить, телефонуйте. Зараз нароблю фоточки.
Я говорю, знаєте, сьогодні день такий, сьогодні у нас п'ятниця, да, ранок. П'ятниця ранок. Автомобіль заїхав в кінці того тижня. <laughs> Серега виглядає. Автомобіль заїхав в кінці того тижня. Підготовлювалась, звісно, що милась там, трошки прибиралась, трошки то, трошки сьо. Там щось глянули по ходовочці. Все зробили. Тобто, ну знаєте, от після Європи. Все для того, щоб ви могли приїхати, забрати автівочку, дообслугувати, тобто там захочете ГРМ замінити, я впевнений, по сервісній історії можна буде прочитати і побачити, коли він замінював той ГРМ, коли замінювались ті масла фільтра, тобто в кого є зацікавленість в автомобілі, той завжди знайде правильну альтернативу. Можете приїжджати до нас, забирати цей автомобіль, кого цікавить, телефонуйте за нашими контактами і переглядайте фоточки. Всім дякую, що були з нами.